Привіт українським нумізматам! А я продовжую відео з моєю суб'єктивною оцінкою пам'ятних монет України. Дуже сподіваюся, що ви також долучитесь до обговорення в коментарі. Пишіть вашу думку, чи вона співпадає з моєю. Можливо, я особисто дуже критикую монети. Нагадую, що у нашій Facebook спільноті також проходить голосування. Там ви можете подивитися не лише мою думку, а і думку інших нумізматів, а також і самому проголосувати. А ще, якщо ви не бачили, у нас є таке відео про 23 рік, про 22 рік і про 21 рік. Отож, рік 2020. Коротко нагадаю про мої категорії. У мене 5 категорій. Категорія жахлива – це монети, які вдалися найгірше. Категорія посередня – це монети щось ближе до поганого. Категорія середні – це такі собі середнячки, які я не можу назвати і поганими, але й не можу назвати класними. Відповідно, категорія класна – це монети, які я вважаю класними і такими, які вдалися найкраще. І категорія топчик – це, власне, те ж, що і класні, але ті монети, які є моїми улюбленими. Тобто ті, які запали мені в душу. Тому поїхали. Рік бика. Загалом, як я і говорив раніше, мені дуже подобається ця серія. Деякі монети менш подобаються, деякі більш. От рік бика я б відніс би до категорії класні. Наступна монета Володимир Корецький. Хоча я намагаюся в серії видатних особистостей України максимально об'єктивно висвічувати, і деякі монети в мене навіть є в топчику. Багатенько монет є в мене і в категорії класні із попередніх років. Але от саме ця монета, як на мене, є посередньою. Тому і віднесу її до категорії посередні. Місто Слов'янськ – це крута монета. І, ну, не скажу, що прям топчик. Ну, тому що, в принципі, серія міста, стародавні міста України, вона не є для мене топчиком, але вона класна для мене. І взагалі, в принципі, більшість монет цієї серії, вони є класними. І місто Слов'янськ не є винятком. Це класна і гарна монета. 175 років створення Кирило-Мефодіївського товариства. О, ну, як я говорив і в попередніх випусках, сумнівна тема, як на мене.
Можливо, можна було б реалізувати й краще, а можливо, в принципі, тут і розгулятись не було де. Для мене ця монета є посередньою. Державна прикордонна служба України, як і більшість цинкових десяток, мені не дуже подобається. Я її віднесу також до категорії посередні. А ось Андрій Романов у мене піде в категорію середні, середнячки. Не скажу, що прям супер крута, але й не прям таки погана. Монета передова, це, мабуть, класна для мене монета. Вона, в принципі, цікава, але не мій топчик. От знаєте, топчик — це те, що прям взагалі от душа до чого лежить. Тому топчик — це в мене монети дуже суб'єктивні. Це, в принципі, топчик і класні, це, в принципі, одне те саме, але топчик — це те, що для мене прям, знаєте, в душі запало. Тому так. Амет-Хан Султан, якщо я не помилився, я віднесу до категорії середні. Місто Запоріжжя — це досить таки класна монета. Мені дуже подобається. Тому я віднесу до категорії класні. А ось Володимир Перетц, мабуть, категорії в мене буде посередній. Взагалі, мало така цікава монета. І з візуальної складової, і, власне, і з серії. Так, ну, щоб розбавити цей топ, я виберу наступною монетою монету, яка 100% в моєму топчику. Це рік Пацюка. Для мене ця монета була найгарнішою взагалі в цій серії. Але ось недавно вийшла монета Рік Змії. І тепер для мене дві монети найгарніші в цій серії. Тому рік Пацюка — це 100% для мене топчик. 200 років Ніжинському державному університету імені Миколи Гоголя я відніс би цю монету до категорії середні. Хоча я, власне, не дуже люблю взагалі цю серію. І я вважаю, що серія вищих навчальних закладів краще, якби вона перекочувала десь у медалі. І це було б реально правильне рішення, на мою думку. Але це не найгірше виконання серед цієї серії, тому нехай буде середні.
Лохвиця або ж Лохвиця, чесно кажучи, не знаю, як правильно, місто. Монета із серії Стародавні міста України, а як ви знаєте, Стародавні міста України – це для мене взагалі класна серія, тому і монети класні. І ця монета не є виключенням, це 100% класна монета. День пам'яті полеглим захисникам України. А знову цинкова десятка, які я не дуже люблю. І якщо взяти саме цю, аверс мені дуже не подобається, він, на мою думку, примітивний, негарний. А от реверс з цим соняшником, він навпаки гарний і достатньо класний. І от оце неспіввідношення одного до другого, тому ця монета і не буде в категорії жахливо, і не буде в категорії класно. Давайте цю монету розмістимо в категорію середні. Повітряні сили Збройних сил України я також розмістю в категорію середні. І знову у нас серія Стародавні міста України, місто Дубно. Красивий дизайн, гарний дизайн, крута монетка. Нема про що навіть говорити, це класна монета. Ігри 32-ї Олімпіади. Ну, взагалі, як на мене, тема спорту, от її досить важко зобразити. Саме тому я не дуже люблю цю серію монет. Взагалі, на мою думку, із серії монет спорту, там реально класних монет можна порахувати на пальцях. От зазвичай всі ці ігри, вони хоч з якимось там подруком. Не те, що вони, на мою думку, круті, але вони хоч, знаєте, якось візуально виглядають як однією підсерією. І ця монетка взагалі, ну так, ще треба добре придивитися, щоб зрозуміти взагалі, чому саме присвячена ця монета. Тому вона мені не подобається. І я віднесу її до категорії посередні. Совка розкішна. Серія Флора і Фауна — одна із моїх улюблених серій. Але тамподруку я люблю в міру. І я не скажу, що тут багато тамподруку лишнього. В принципі, якщо так дивитися, він є лише безпосередньо на цій совці. Але от якось візуально виглядає, знаєте, ну, можливо, саме за такого кольору. Як на мене, якось воно не дуже виглядає. Мені не дуже подобається ця монета. А якщо мені щось не дуже подобається в серії Флора і Фауна, то це максимум середній, <laughs> звісно.
І зовсім друга думка в мене про цю ж совку розкішну, але у сріблі і без тамподруку. От вона реально гарна, вона реально класна. В мене її немає. І зазвичай монети, яких в мене немає, я не відношу в категорію топчик. Але от совка розкішна, без тамподруку, це 100% топчик, вона мені прям дуже подобається. І було б класно, якби із Нейзильберу вона також була без тамподруку. 75 років перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Взагалі ходять такі думки, що ця монета спочатку планувалася саме на цинкових десятках, цей дизайн, але в якийсь момент вирішили все ж зробити стандартну п'ятірку. І я особисто погоджуюсь з цією думкою, воно видно саме по цьому дизайну, він, як на мене, більш такий примітивний, і я, чесно кажучи, не дуже розбираюся у цих термінах мистецтва, тому не можу описати цей стиль, але він більш такий схожий, знаєте, на радянські ювілейні рублі, от взагалі ці всі цинкові десятки. І от цей дизайн 5 гривень, він от прям точно входить в 10 гривень цинкових. І якщо цей дизайн і був би, власне, на 10-гривневки, то, в принципі, це було б десь між середнім і класним, на мою думку. Але оскільки це на великій 5-гривневці, то дизайн, як на мене, виглядає трошечки таким біднуватим. Тому я віднесу її навіть до категорії посередня. Видубицький Свято-Михайлівський монастир я віднесу до категорії середні. Я люблю серію усіляких пам'яток архітектурних, але от в даному випадку це могло б бути реалізовано крутіше, гарніше, тому так. А от Золочівський замок для мене це 100% топчик. Мені подобається ця монета, вона крута. 100 років Національному академічному драмтеатру імені Івана Франка була б непоганою медаллю, але от для монети і тематика, ну так собі, і візуально, ну, нехай буде середній. 100 років Харківському історичному національному музеї. Власне, така сама в мене думка. Медаль ок, монета не ок. І взагалі дизайн так собі, і це навіть посередньо. А от набір пам'ятних монет Енеїда, він реально крутий, навіть дуже крутий. У мене його, звісно, теж немає.
Але це той виняток, коли я відніс би монети, які в мене немає, в топчик. Тому це 100% топчик. Самійло Величко. Власне, мені подобається ця монета, подобається підхід, який використав художник або ж художниця. Думаю, що художниця, тому що силует дуже схожий на теж місто Запоріжжя. Там теж використовується такий профільний силует козака. Власне, я віднесу цю монету до категорії класні. Ірмологіон Україна, Білорусь, духовна спадщина. Патинована монетка. Я люблю патиновані монетки. В принципі, не сказав би, що прям супер в даному випадку, саме по дизайну, але і не так погано. Тому категорія середні. Ну і остання монета 1075 років з правління княгині Ольги. Дата, чесно кажучи, така не кругла. Не знаю, чому саме зараз вирішили присвятити. Не знаю, чому саме в 2020 році вирішили присвятити цій темі монету. Але, в принципі, монета цікава і я б відніс би її навіть до категорії класні. Дякую всім за увагу. Не забувайте відписати в коментарі вашу думку. Я її обов'язково прочитаю, мені цікава ваша думка. А також, по можливості, ставте вподобайку цьому відео.